Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Одного з найбільш одіозних зрадників України, колишнього народного депутата від проросійської партії регіонів Олега Царьова, відправили до лікарні у тяжкому стані. Що достеменно стало причиною цієї госпіталізації, досі невідомо. Або ж якась п'яна сутичка із ножовим пораненням, або ж стрілянина. Звичайно, можна думати, що Олег Царьов, який не відігравав ніякої реальної політичної ролі, міг стати ціллю для тих, хто розправляється із колаборантом. Але правда може бути набагато більш прозаїчною. Мова йде про боротьбу кримінальників, до яких завжди належав і продовжив належати після своєї зради Олег Царьов. І в цьому парадокс так званої проросійської політичної еліти України, якщо, звичайно, самого Царьова можна називати представником такої еліти. Ці люди завжди робили гроші на політики. Намагання стати народними депутатами, захищати інтереси найбільш одіозних лідерів кримінальних кланів. Це завжди для цих людей був спосіб заробітку. І як ті, хто у кримінальному житті завжди орієнтується на більш сильних і заможних, ці люди, звичайно ж, орієнтувалися на Росію. Тим більше, що їхня совкова ментальність підказувала їм. Саме там, у Кремлі, знаходяться головні гроші і головні можливості. І, що найголовніше, жодних суперечностей із власною радянською ідентичністю, тим більш після того, як цю радянську ідентичність почали відновлювати у самій Російській Федерації. Так що, звичайно ж, можна сказати, що Олег Царьов зрадив державу, громадянином якої і народним депутатом якої він був. Але себе, кримінальника і совка, Олег Царьов не зраджував жодного дня у своєму житті. Своїх псевдополітичних поглядів не приховував, своїх задач у політиці також. І тут вже питання не до Олега Царьова і до таких, як він. Тут питання до українських виборців, які наполегливо і впевнено, із впертістю, яка заслуговує кращого Застосування вели власну країну до провалля і врешті-решт стали жертвами політичних і воєнних катастроф, що за великим рахунком і стали результатом нерозуміння того, як має розвиватися наша країна, недооцінки небезпек, вічного конфлікту української і совкової ідентичностей в Україні, в якому совкова ідентичність постійно перемагала українську в нелегкій боротьбі за розбудову цивілізованої держави. І от тепер, коли, здається, більшості українців зрозуміло, яку небезпеку собою уявляє совкова ментальність і російська агресія, Олег Царьов знаходиться на боці тих, кого він завжди обслуговував в своєму політичному і підприємницькому житті. Навіть у Україні після 2014 року, де знайшло себе місце чимало група проросійських політиків, які продовжували вірити у реванш або хоча б у заробіток грошей в нових обставинах, такі як Олег Царьов, не могли собі знайти місце. Але їм важко було знайти місце і серед нових псевдоеліт, створених Російською Федерацією після окупації Донецької і Луганської областей України, а також Криму. Адже для росіян, принаймні на Донбасі, було потрібно оперувати через людей, які взагалі не мали жодного політичного досвіду і жодних реальних амбіцій. Людей, які були звичайнісінькими сірими агентами Федеральної служби безпеки Російської Федерації чи Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Людей, які були готові виконувати будь-які вказівки своїх кураторів з Москви, не замислюючись про наслідки виконання таких вказівок, і в результаті опинялися у глибоких могилах, які були вже до початку спецоперації по окупації українського Сходу підготовлені для них цими самими кураторами, майстрами використання дрібних мерзотників з дрібними цілями. І, як бачимо, навіть серед цих людей Олег Царьов з його помірним досвідом участі в українському політичному житті не знайшов собі місця тому, що навіть ця людина уявляла собі політику як певну конкуренцію і презентацію своєї хай і нікчемної особистості. А в російському політичному житті та й навколо російському ніякі особистості не потрібні. Навіть якщо людина готова зрадити батьківщину і виконувати вказівки російських спецслужб і Кремля.
В російському політичному житті хану потрібні раби. І саме тому мало хто знає сьогодні прізвища депутатів Державної думи Російської Федерації, а потрапити у новини російський політик може тільки тоді, коли лікується від вистрілу в м'яке місце, як анекдотичний колишній віце-прем'єр Російської Федерації та очільник Роскосмосу Дмитро Рогозін. Так, для того, щоб про тебе говорили, в Росії ти маєш стати фігурантом політичних анекдотів, як це було у сумнозвісні радянські брежнівські часи. А якщо ти людина, яка хоче висловлювати якісь тези у інтерв'ю періодичним виданням, чи взагалі претендує на якісь посади до того моменту, як тебе не затвердить російське керівництво, ти нікому не потрібен. Так, нікому не потрібен в Росії виявився зрадник Олег Царьов. І, звичайно ж, як всі інші зрадники і колаборанти, нікому він тепер був не потрібен і в Україні. І навіть якщо після чергового інциденту із своєю участю, дякуючи якому він все ж таки потрапив у новини, огидний зрадник виживе, він знову не буде потрібен нікому, окрім хіба що судді, який заслухає його справу про зраду батьківщини. Адже є абсолютно очевидно, що зрадники, як правило, цікавлять тільки тих, хто хоче винести справедливий вирок. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!